Ну що, усім привіт! Ми будемо їхати з вами зараз гуляти на Манхеттен. Манхеттен! Я хочу поїхати в Централ Парк, але я вчора просто випадково, коли йшов до Централ Парку, точніше, я вирішив піти поїсти, і я якось так дивно звернув, і я побачив таку будівлю. Я просто дуже хочу побачити її ще раз, зняти на відео і потім вже піти в Централ Парк гуляти. Але я так зараз за... Але я так зараз гарненько приліг собі, <laughs> ви не розумієте, я просто... Я... Мені потрібно вже вийти, мені вже потрібно їхати на автобусі, а я собі ось так лежу. Ну що, підемо гуляти і збиратися. Так, поки я не вийшов і не зробив помилку, яку я вже вдвічі, вдвічі я її зробив, я хочу з вами нанести ес пі еф, який мені вчора прийшов. Я вже вдвічі катався на вихідні, коли було сонце. О! Я поставив вас на гачок від рушника. Це дуже приємно. Мені прийшов вчора ес пі еф. І щоб не прокинутися завтра червоним, як я прокинувся вже вдвічі, дуже дякую, дуже приємно, я нанесу з вами ес пі еф. В нього запах, як у клея ПВА. Прям один в один. Клей ПВА. Ну окей. Мені сказали, що він не залишає білих плям, і що я буду завтра людиною. Я вже наніс ес пі еф, він такий дуже приємний, я не блищу як млинчик. Як пам'ятаєте, ось це помаранчевий був ес пі еф, у всіх на пляжі він був, така пшикалка. Так ось, непомітно, непомітно, але я в ес пі еф, я сподіваюся, що я не буду завтра червоний. Так, я вже вдягнувся, дуже чисте дзеркало, будь ласка, зверніть на це увагу. Я його, до речі, напевно, не вбирав з того моменту, як я сюди заїхав, а це було дуже давно. Так ось, що я хотів сказати, що я вже виходжу, я дуже довго обирав мені надягти шорти чи джинси. На вулиці двадцять чотири градуси, але, але коли я буду їхати, буде вже вісімнадцять, тому я собі подумав, що я надягну пом'яті джинси і New Balance, які, у, вони віддзеркалюються від блискавки з мого телефону. Ось це моя просто улюблена історія, яка, мабуть, колись закінчиться, але тільки не зараз. А, я ще перед виходом хотів вам показати і попшикатися, але куди ж мені вас поставити так? О, якщо я зараз так... Одну секундочку дайте мені, будь ласка, одну секундочку. О, лампу в бік. Так ось, я хотів вам показати, я купив со-, я купив собі Ariana Grande Cloud, але це не духи, це міст. І в мене є тепер невелика проблема. Я думав, дійсно, справді думав, що це мій найулюбленіший аромат у житті. І, напевно, мабуть, пройшло багато часу з того моменту, коли це дійсно було так. Це перше. І я коли пшикаюсь, я розумію, Що нормально, але це не найсмачніший аромат в моєму житті. Це перша інформація. Друга інформація. Міст, було написано, що його вистачить десь на три години. Його не те, що не вистачає на годину, його не вистачає навіть на три хвилини. Тобто, коли я пшикаюсь, якщо я навіть ось так зроблю, я перестану це чути через одну хвилину. Тому я не розумію, я щось не поняв, в чому... Я чомусь не... Я не, я не розумію, в чому сенс місту і чому мені тепер не подобається. Точніше, не, не, не подобається, а просто це не мій тепер улюблений аромат. Ось така історія. Так, я вже на вулиці, і що я вам хочу сказати, що, по-перше, з одного боку, я думав, що я хочу сонце сьогодні, я хочу поїхати в Централ Парк, щоб усі будівлі були у сонечку, але зараз, коли я вийшов, я розумію, що мені так подобається, тому що немає сонця, тому що не спекотно, і тому що я йду, і мені дуже вау. Перша інформація. Друга інформація, я хочу зараз познімати трішечки мого району і сідати на автобус, мені їхати просто три житті. Я не розумію, чому я роблю цю помилку. Дві помилки. Може мені повернутися додому? Зараз я подумаю, дайте мені секунду. Знаєте, що я хотів сказати? Те, що коли я виходжу, я згадую дві речі. Чому я не подивився, о котрій відходить автобус, тому що буває дуже-дуже часто, коли я приходжу, і автобус, наприклад, через двадцять хвилин. Я такий дуже приємно. А друге, я завжди забуваю взяти горішки, щоб спробувати погодувати білочок у Централ Парку, тому що вони там взагалі шалені, вони можуть ходити перед ногами, вони можуть обігнати тебе, там, не знаю. Тому я думаю, може мені повернутися так і піти, взяти горішки, щоб спробувати їх погодувати. Так, ну все, я взяв трішечки горішок. І трішечки, тому що я розумію, вже зараз буде очікування реальність, коли я буду намагатися їх годувати, вони будуть тікати від мене. Я вже це бачу. Я йду на зупинку. Погода просто кайф, все ж таки, тому що сонце є, але воно за хмарками. І такий вітерець легенький. Поки я вам познімаю район, де я живу, я вам трішки розповім про свій стан, про психолога. У мене стан такий зараз досить середній, нормальний, адекватний, тому що у мене три вихідних, і люди, які працюють, вони зараз мене зрозуміють з полуслова. Коли субота все окей, а ось коли неділя, починається тривога, тому що завтра знову понеділок, треба прокидатися, працювати, жити на своє життя. <laughs> І все в, і все в такому ключі, у такому руслі. Так ось зараз у мене три вихідних, я розумію, що мені сьогодні буде окей, мені буде окей завтра, а в понеділок вже мені буде не дуже. Так ось, у мене була сесія з психологом, у мене сьогодні була сесія з психологом.
Я розумію, як це сильно змінює моє життя з одного боку, з іншого боку, я розумію, скільки мені, скільки мені ще потрібно всього обговорити з нею. І ще я помітив таку цікаву, можна назвати цікаву річ, я тепер не начебто чекаю нашої сесії, щоб вирішити якесь питання або якусь проблему. Тобто, коли я не ходив до психолога, я собі якось це вирішував у будь-який день, тому що я розумів, що мені потрібно це вирішити. А тепер я розумію, що в мене є психолог, і я такий, ну, почекаю суботи, почекаю неділя, з нею ось це обговорю і знайду якийсь висновок. Ось таке я почав помічати. Але мені дуже подобається, мені комфортно з нею, цікаво. Я не розумію двох речей, <laughs> я жартую, але чому психолог мені нічого не радить? Ось чому я щось кажу, а вона не каже, роби ось це. Вона задає якесь питання, на яке мені потрібно відповідати самому, знаходити свої істини. І по-друге, чому моє життя не змінилось за одну ніч, як мені здавалося, ну це взагалі моя улюблена тема, що мені здається, що життя зміниться за одну сесію, за одну ніч. Але я розумію, що так не буде. На жаль, я вже підходжу до автобусу. Мені до Централ Парку, це кінцева станція автобусу, на якому я буду зараз їхати, мені їхати півтори години. Півтори. Це ненормальна ситуація. І знаєте, що саме основне? Те, що до Манхеттена доїхати десь півгодини, а ось Манхеттен весь проїхати – це годину. Тобто ми стоїмо, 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 стоїмо. Чому я знімаю це відео? Тому що я хотів вам показати school bus, який прикритий деревами, і ви його зараз не побачите. Або я зараз спробую обійти і показати цей school bus, тому що він привертає мою увагу кожного разу, коли я проходжу. Він виглядає неначе у якомусь американському фільмі або серіалі. Ось подивіться з цього боку. Я вже вийшов на Манхеттені. Взагалі я планував вийти за одну станцію до Централ Парку, але коли я приїхав сюди і побачив Bryant Park, я захотів дуже сильно вийти за дві станції. Bryant Park знаходиться за дві-три навіть станції. І тут просто, тут настільки гарно сьогодні, і стільки людей. Людей дуже багато. Перше, подивіться на цю атмосферу. Погода сьогодні не те, що гарна, вона просто вау. Тому що подивіться, що є сонечко, яке трішечки освітлює будівлі. Через це це виглядає просто неймовірно красиво. А ще сьогодні ярмарок. Ярмарок, до речі, у Америці це взагалі не те, що, наприклад, у Європі, але виглядає цікаво. Людей, ну, будь ласка, да? Будь ласка, подивіться на кількість людей. Так ось просто, будь ласка, подивіться на кількість людей і подивіться, як гарно все виглядає. Сонечко світить, але не, не спекотно взагалі. Ярмарка.
Люди. Щось отут я хотів показати зараз, секундочку, дайте мені секундочку. До речі, тут раніше був каток, зараз тут просто люди на газончику. Атмосфера просто атмосфериться. Хочеться присісти і просто пожити це життя з одного боку. З іншого боку, я все ж таки дуже хочу побачити цю будівлю, про яку я казав спочатку відео, яка мене дуже здивувала вчора. І хочеться піти до Централ Парку, посидіти там, погодувати білочок, але я вже бачу, що вони не будуть годуватися. І що? І все. Oh my God. Look at her butt. Це не та будівля, яку я хотів вам показати. Це я обійшов з іншого боку. І я не знаю, що казати. Це неперевершено виглядає. Я, до речі, зараз дивлюсь Бріджертонів. І ось такий вайб в мене викликає якісь почуття. Такі дивовижні дуже. Я зараз підійшов до будівлі, про яку я казав спочатку відео. Я просто дивлюся на це, і я розумію, що це витвір мистецтва без перебільшення. Це неймовірно виглядає. Подивіться на кожну деталь цієї будівлі. Я знімаю на один ікс, я хотів знімати на нуль п'ять, але я зрозумів, що не буде видно нічого. Просто роздивіться. Я коли побачив це, я просто йшов поїсти, і я підняв очі. Я не те, що в захваті, я не бачив, напевно, гарнішої будівлі у житті, аніж ця. Ось я ось так відійду. Мені це дуже сильно нагадує якусь Францію чи Іспанію. І, до речі, я тільки що загуглив, що це за будівля. Мені здавалося, що це може бути якийсь музей, чи це буде, напевно, якась історична будівля. Це просто, просто там живуть люди. Розумієте? Тобто, в мене немає слів. Як це гарно. Я хочу ще зняти з цього ракурсу. Я не те, що в захваті, я просто в шоці з краси, з кожної деталі. І я здивований тим, що я ніколи цього не бачив раніше. Тобто я собі гуляв, випадково прийшов на цю вулицю, побачив цю будівлю. Ось трохи ще тут зніму вам.
Я тільки що прийшов до Централ Парку, і знаєте, що я зрозумів? Те, що поки я йшов, поки я розмовляв з подругою, я коли їду до Централ Парку або на Манхеттен на вихідних, я завжди з кимось розмовляю. Так ось, поки я дійшов до Централ Парку, вже, вже темно. Мені вже потрібно їхати додому. Зараз дев'ятнадцята година. дев'ятнадцята. Тобто, якщо я зараз поїду на автобусі додому, я буду вдома десь о двадцять першій з чимось. Я хотів вже приїхати десь о шістнадцятій-сімнадцятій, але не вийшло. А ще я зараз йду і думаю, ось я хочу вам показати дві локації. Це озеро, і це якщо підійматись на каміння, вид зверху. Але я йду, і світло вже таке непривабливе, таке, таке незнімательне дуже. Я ось думаю, я був вже тут. Минулого тижня у мене є відзняте відео. Мабуть, їх просто вставити так непомітненько. Кажу непомітненько і згадую те, що я був у зовсім іншій футболці. Хоча взагалі, знаєте, я зараз так дивлюсь, і все ж таки все добре зі світлом. Тут раніше також був каток, а зараз люди грають у теніс. Так, повільненько, повільненько, повільненько камеру веду, щоб показати хмарочоса, згадав слово. Ось тут так загадково. Я сподіваюся, що я зараз знімаю і вам чутно, як співають пташки. А взагалі я не зрозумів одну річ. Ось я взяв собі горішки для білочки. Де хоч одна білочка, яку я можу погодувати? Так і знав, я просто так і знав, що так буде. Я здогадувався вався про це. А ось і вони, до речі. Якщо я зараз дістану горішки, ось вони в мене тікають вже. Як ви думаєте? Sorry, білочка. I'm sorry. Maybe next time. Ось це я хотів вам показати, але зараз світло вже ну дійсно не те. Тому, напевно, напевно, я зараз вам повставляю відео з минулого тижня, коли я тут був, тому що там світло просто взагалі неперевершене було. Я вже підходжу до Централ Парку, я вже бачу просто трильярд людей. Oh my God. Тут навіть краще, ніж я, ніж я собі уявляв. Я вам зараз зніму. Давайте почнемо звідси. Я такий прийшов собі, йшов, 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 йшов. І прийшов, подивіться, look at this. Боже, як же гарно тут. Я зараз хочу піти прямо сюди, тут є така доріжечка, і буду тут гуляти. Як гарно за рахунок того, що є сонечко. Я в захваті. Я закохався у це місце в котрий раз. Все зелене, розумієте? Все зелене. Я останній раз тут був, тут ще не було... Ось дерева виглядали як ось це дерево.
Качечки поплили. Пливуть. Я вже бачу, як кожне моє відео просто буде звучати: подивіться, як гарно. Ну, а що казати ще можна тут? Подивіться, як гарно, ну, дійсно. Оп. Це дивовижно виглядає. Я все ж таки звабився і присів. І дивлюся, там сидить така жіночка, я її так розумію, вона дивиться на усе це. Може піти, до речі, сісти туди, де вона сидить. А ще я не розумію, куди я хочу піти. Я хочу піти там, де сакури раніше були, або навпаки, навпаки, навпаки. А ще я розумію, що ось ця дилема, яка є, коли ти доїжджаєш до Централ Парку, ви можете побачити, що в мене такий вже стан low, тобто я вже готовий приїхати додому, продовжуватися дивитися серіал, ну тому що півтори години їхати. Їхати півтори години ти приїжджаєш, і ти вже втомлений, тому я сиджу і хочу піти там, де вона сидить. Я вам зараз зніму. Ось. Вона сидить, там, напевно, дуже кайфово сидіти. Ну, картинка просто неймовірна. Я ось так дивлюсь на все це. І я розумію, що це неймовірно гарно виглядає. Блін, а вона не хоче... Ой, sorry. Вона не хоче встати, щоб я туди пішов і сів поруч. Все, я хочу туди. Щоб ви розуміли, я підійшов до неї ззаду, і вона чомусь не прочитала мої думки, не встала, не пішла, а вона зайняла найвигідніше каміння. Там більше такого немає. Тому мені довелося йти сюди. Я в шоці. Я в захваті просто від цього. Я не очікував, що буде так гарно. Причому я, до... я навіть не хотів йти сюди. Мої impulsive thoughts виграли, і я зараз буду підійматися на ці каміння, щоб побачити ось цей вид, який вам я зараз покажу. Тому почекайте секундочку. Не вимикайте це відео. One second. Я почав задихатися. О, нічого не бачу, але сподіваюся, що дуже гарно це виглядає в кадрі. Напевно, ось ракурс, з якого треба було знімати. Так, що у нас тут? Я коли дивлюсь на все це, я думаю, це неймовірно. Це дійсно неймовірно. В мене немає <laughs> інших слів. Сьогодні, окрім подивіться, як гарно, як неймовірно. Ну, а що ще казати можна тут, коли все настільки <laughs> гарно і неймовірно?
Я вже збирався виходити з Централ Парку, йти на автобус. І я просто йду біля того самого місця, де сиділа та жінка на камінчику, і камінчик вільний. І розумієте, де я зараз просто сиджу? Гештальт закритий, я задоволений на сто відсотків, я собі походив, погуляв, послухав Тейлор. В мене перукар вчора спитав, яку музику ти полюбляєш. Як мені відповісти, якщо я слухаю тільки Тейлор? Тільки Тейлор. Я не слухаю більше нічого. Я собі зараз сиджу, і тут така атмосфера спокою, гармонії. Просто в яких кущах я зараз зніму, і вже будемо прощатися. Я буду йти на автобус. Я дуже хочу подивитися... А що люди? Що люди позаду роблять? Я дуже хочу додивитися серіал, відпочити перед завтра, тому, тому що завтра вже робота. Я не хочу, я не хочу це робити. Все. Ну ось, оце я розумію. Закритий гештальт. Щоб ви розуміли, в мене зараз йдуть мурахи, тому що допоки я не знімав це відео, не було сонечко, а зараз воно вийшло спеціально для мене. Ось ця частина, так? Дивовижно. Оп-оп-оп-оп-оп. Так що зараз я вже буду йти. О, я вже повернувся додому, я вам зараз дещо покажу і буду завершувати цей VLOG. Ось що я хотів показати наостанок. Орео з чимось зеленим, вибачте, але кожен раз, коли я таке бачу, я зразу накидаюсь на таке. Я коли побачив, я думаю, вау, мені цікаво, воно з фісташкою або воно з... Я розумію, що воно з морозивом, але з яким? З фісташковим або з green tea. Якщо воно green tea, а ми можемо зараз спробувати, до речі. Давайте зараз я спробую. Коли я переїхав до Америки, я хотів сказати ось що. Мені здавалося, що такі смаки, які я зараз, наприклад, тримаю у руках, що вони будуть просто у звичайних супермаркетах, але ні. Тобто такі смаки, вони продаються, вони продаються лише в яких спеціалізованих магазинах. Я не розумію, чому. І я ще придбав собі бездротовий мікрофон, тому що ось ця історія, вона дуже цікава, але вона не дуже цікава. Я сподіваюся, що він буде, що це буде зручно, що я просто собі такий його оп, і все буде добре. Так, давайте спробуємо Орео, і я піду собі їсти. Такі малесенькі Орео. Так. Мені дуже цікаво, яке воно на смак.
Чесно, я очікував більшого. Морозиво відчувається, green tea відчувається, але воно таке, як звичайне Орео, з якимось вершковим смаком. Ну і все. Я думав, що тут буде таке щось дивовижне, але не було. Все, я буду завершувати цей VLOG. Я дуже вам дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.